Метелики не чують, але вони можуть відчути вібрації. А ти знала, що більшість метеликів живуть всього кілька днів?
Метелики пробують їжу стоячи, їхні датчики смаку знаходяться в ніжках.
Швидкість польоту метеликів іноді близько 60 км за годину. Це як швидкість авто у місті.
Деякі метелики мають дуже великі крила, і їх плутають з птахами.
У Японії побачити метелика до великого щастя.
Деякі метелики під час загрози прикидаються мертвими.
За своє коротке існування метелик дає життя тисячам новим метеликам.
В Китаї та Індії метеликів годують і їдять.
У світі є клініки, де лікують у кімнатах квітами та метеликами. Деякі метелики здатні жити під водою.
У світі зустрічаються нічні метелики, які п'ють сльози тварин.
Існують метелики, які живляться кров'ю.
Деякі метелики ніколи не їдять, так як в них немає рота.